На початку серпня у Львові експерти та громадські діячі від різних громадських організацій презентували свій рейтинг публічності комунальних підприємств міста. Як висновок, львівські комунальні підприємства абсолютно не готові до відкритості.
Зараз у Львові діє понад 70 комунальних підприємств. Більшість із них – це так звані ЖЕКи, які скоро замінять управлінські компанії. Однак є багато комунальних підприємств, так званих природних монополій, підприємств-монстрів, такі як Львівводоканал, Львівтеплоенерго, Залізничтеплоенерго, АТП-1, Львівавтодор, які користуються дуже великим попитом серед населення, надають велику кількість послуг, а також використовують значну частину бюджетних коштів. Ми підрахували, що цьогоріч з бюджету міста Львова було надано комунальним підприємствам понад півмільярда гривень. Тобто це суто перерахунок з бюджету міста їм в статутні капітали.
Українська Галицька партія активно долучається до напрацювання проекту ухвали, яку готують низка громадських організацій і яка має забезпечити прозорість діяльності комунальних підприємств.
Держфінінспекція, зокрема, останніх кілька років виявляє порушення в діяльності комунальних підприємств на мільйони гривень. Попри те, що вона дає звіти, що там найбільші порушники переважно це є Львівтеплоенерго, Львівводоканал, що вони завищують ціни на свої послуги, що вони вибирають підрядників, які надають за завищеними цінами свої послуги. Так? І таким чином громада міста Львова втрачає і вже втратила за попередні роки мільйони гривень.
Мільйони, зекономлені львівськими комунальними підприємствами, можна скерувати на інші потреби міста, а зекономити їх можливо лише в тому випадку, якщо діяльність комунальних підприємств буде максимально прозорою та ефективною.
Ми, підтримуючи ініціативи Кабінету міністрів України по реформуванню державних та комунальних підприємств, будемо пропонувати Львівській міській раді постійно закладати кошти на періодичний зовнішній незалежний аудит львівських комунальних підприємств, навіть не для того, щоб проконтролювати справді, як ті кошти використовуються, а для того, щоб налагодити ефективне управління нашими, особливо найбільшими комунальними підприємствами. Ну і знову ж таки, ми будемо вимагати публічності у використанні коштів комунальними підприємствами, тому що це є кошти наші, це не кошти міського голови, не кошти депутатів, це є кошти, перш за все, платників податків. І я особисто, як така <laughs> людина, я хочу знати, куди йдуть ті тисячі гривень, які я сплачую в міський бюджет, і що тими грошми ними розпоряджаються ефективно.